Бажано за 30 секунд. Скажи, будь ласка, перше завдання люстраційного комітету, яке, я так розумію, щойно оголошено.
Перше завдання люстраційного комітету – це подивитися, значить, відпрацювати критерії, які будуть застосовуватися до тих людей, хто повинен прийти у владу, передати ці критерії персонам, вповноваженим для призначення людей на посади. Йдеться про вищий керівний склад Закарпатської області і там у всіх цих структурних підрозділів, і до рівня замів. Віддати ці критерії і від громадськості, значить, рекомендувати їм під час призначення людей на відповідальні посади аж вниз і так далі, коригуватися цими критеріями. Тобто ми будемо за цим пильно стежити.
Скажи, будь ласка, чи є вже у вас на увазі прізвища людей, які обіймають зараз посади, яких би ви вже би рекомендували піддати люстрації конкретно?
Чесно кажучи, зараз на даний момент я не володію от останньою ситуацією фактичною щодо призначених осіб. Знаю, що у нас, якщо не помиляюся, вчора увечері чи вночі з'явився прокурор області. От, якийсь молодий українець, і, я так розумію, зі Львовської області. Ось, і, значить, відповідно, це вже та людина, до якої можна звертатися з критеріями, надавати ці критерії і вимагати, щоб всі його призначення команди відбувалися, враховуючи наші критерії. Оце вже перше. Ну і Лунченко, відповідно, завтра, я надіюся, що ми відпрацюємо на першому засіданні до кінця чітко ці речі, передамо йому, ну і будемо пильно стежити, чи дотримуються вони рекомендацій громади, чи не дотримуються.
Як обирався люстраційний комітет? Хто пропонував кандидатуру? Як його обирали?
Люстраційний комітет створювався довгий час. <laughs> Реально, значить, перша ідея була проголошена ще на круглому столі, який відбувався, по-моєму, якщо десь місяць тому в галереї Ілько. Потім був ще один круглий стіл стосовно люстраційного комітету. Саме головне, що цікавило громаду і по суті нас, як ініціаторів, це все-таки по якому принципу? Чи по принципу представництва там національних меншин, можливо, чи ще. І от, в принципі, на підставі тих думок, які ми весь час моніторили і збирали, от, в тому числі і на круглому столі був прийнятий найбільш, навірно, справедливий на цей момент по відношенню до громади, це принцип створення люстраційного комітету шістьма організаціями, які приймали з першого дня і дотепер в революційних процесах, а вони вже ці організації по дві людини делегують по квотному принципу. Ось.
Назви, будь ласка, ці
Значить, шість організацій. Це конвент Ужгородського Євромайдану, Самооборона, Правий сектор, Автомайдан, студентство та афганці.
Скажіть, будь ласка, ми зараз від людей почули, ну, такі думки, що багато хто вас бачив і мається на увазі, кого ви сьогодні представили, хто буде в люстраційному комітеті, але вони не знають вашу біографію. Чи ви будете якось висвітлювати цю інформацію?
Да, обов'язково. Ну, в принципі, ми всі біографії виставимо. Ну, мінімум це буде сайт, тобто група у Фейсбуці Євромайдан Ужгород. Потім, якщо ви долучитеся, я з задоволенням надам, ну, всі відомості і дані по відношенню до кожного затвердженого члену комітету. Обов'язково. Все має бути відбуватися. І ще звертаюся до вас, як до представників журналістської братії.